Володимир Заболотний, Петро Чабан. Наступна пара бійців. Володимир дуже непогано працює руками з дистанції. Різко зустрічає суперника, перехоплює і контратакує. Небезпечно дуже. Лоу-кік. Ще один low. Чудовий аперкот і боковий. Дуже жорстко пробиває Заболотний. Чабан поки що на ближній середній дистанції поступається суперникові. При тому, що має перевагу у зрості. І ще одна небезпечна атака, яка закінчується лівим боковим від Заболотного. Ну, можливо, слід Петрові спробувати у боротьбі пошукати щастя. Ось він виконує кидок.
Бал синьому.
І заробляє бал. Володимир змінює позицію. Власне кажучи, у нього зараз є шанс зверху тут постукати в голову. Два чи три удари там пройшло. І пішов на больовий на ногу, мені здається. Чабан, так, больовий на ногу намагається виконати. Ну, цікаво, чи пройде цей прийом. Скручування виконує, наскільки я помітив. І здається, ви подивіться, здається, Володимир Заболотний і Петро Чабан використав свої найкращі якості і вміння і зумів таки змінити перебіг бою.
У цьому двобої больовим прийомом на ногу перемогу здобув Чабан Петро, спортсмен у синіх шортах.